Привіт! Сьогодні я вам покажу, як встановити офіційні шейдери на Майнкрафт. По-перше, заходите в нову версію Bedrock Edition. Обов'язково Bedrock Edition і нова версія. У мене 1.21.82. Натискаєте грати і створюєте світ. Потім не вибираєте звідси нічого. Це повинен бути звичайний світ. Я поставлю творчий, щоб вам показати. Потім в розширеному, що хочете, ставте. Я там координати поставлю. Але найголовніше, заходите в експеримент. І не звертайте уваги на те, що ваш світ може відключитись. Включайте, якщо ви не боїтесь за нього. І все. Потім створити, все одно створити, тому що в мене творчий. Чекайте, доки він загрузиться. Збирайте роги кізі, наповнюйте світ музикою. Кумедно. По-перше, ця функція вимагає комп'ютера, ну, пристрою такого не слабкого. Що, ви зайшли в світ. Клацаєте Escape, заходите в налаштування і заходите в відео. І гортаєте в самий низ. Самий-самий низ. Тут я знижу на меншу промальовку, там таку. І у вас після рендеру є така функція графічний режим. Клацаєте на нього, є простий, красива Vibrant Visuals. Клацаєте Vibrant Visuals. В мене, мабуть, буде лага. О, дивіться, це нормально, що у вас робиться таке. І потім, бац, все. Ну, як бачите, тут з'явилося гарне освітлення і так далі. Ой, чекайте. Зменшу дальність промальовки. У мене щось вибухне. Це виглядає дуже гарно, але стрьомно, що дуже вимоглива ця функція. От так от роблю взагалі. Ну, на мінімум майже. У мене хай буде ось 10 чанків.
Все, дивіться, як гарно. Так, це сонце таке світить. Може бути таке, тому що це експериментальна функція. Це іще офіційно не додавали, це експеримент від Mojang. І лагає так. Проте є таке освітлення цікаве. Ось як гарно світить все. Ось, класно. І ще я вам хочу показати, що буде, якщо розлити воду. Як тут вода гарно відображається. Бац, бац. Бачите? Класно дуже. І не треба ніякі там шейдери з інтернету, які більш вимогливі. Особливо красиво це, коли на воді відображається. Що ж, дякую за перегляд. Ставте лайки і всім до зустрічі!